Бог сам промовляє. Бог не буде мовчати. Сьогодні багато з тих, які роблять ті погані вчинки, думають, у нас паства і здобуток гарний. Можна мати машину, можна мати гарний палац. Все. Тоді годуємо, п'ємо, їжмо, бавимося. І що там з Божим народом, то нас не цікавить. Ось якраз роз... ради цього розвалу всередині церкви і розвали в цілої Україні. Якщо б не було розвалу в церкві, не було б розвалу навіть в українській державі. Чому? Тому що якщо є пастирі праведники, вони праведно ведуть вівці на паству, щоб вони були спасені, щоб вони були зцілені, що рани їхнього серця були зцілені. Як воно закінчається? Отакі пастухи поводяться з Божими посланцями, про які говорив і Бог у пророка Єремія, що він дає своїх вівчарів, які будуть пасти Божий народ, і вже не буде більше страху. І вже не буде більше того, хто би розганяв. Тому що ті пастухи будуть приводити в Царство Боже, будуть кормити ті вівці на Божих паствах, пасовиськах, щоб вони були зцілені зі своїх ран, щоб їхні рани були обв'язані і зцілені, потерті олією якісною, і щоб вони побачили Царство Боже ліце Господа нашого Ісуса Христа. Тільки через покаяння, наше покаяння, може знову зродитися Україна і може відродитися церква. Багато з тих пастухів поводиться, як поводилися первосвященники, книжники та фарисеї зі святим Стефаном, якого сьогодні святкуємо свято. Що вони зробили? Вони притягли його до Синедріону, церковні суди. Жахлива то справа і жахлива то річ. Притягли його до церковного суду, до Синедріону. Но вони не могли стерпіти погляд на його лице, тому що його лице було відблиск неба, повне слави Божої і повне Духа Святого. Він був повний, сповнений благодаттю. І в одному моменті він показує на цілу історію єврейського народу, що Бог вибрав Мойсея як посередника. І ізраїльський народ його не прийняв і бунтувався проти нього на пустині. І тоді горе не тільки пастухам, але й тому народу, який бунтується проти самого Бога, проти тому, щоб був той народ введений в Царство Боже.
Боже Слово, пророцьке Слово йшло постійно проти князам, первосвященникам і народу. Не минало нікого з них. І кожного з них доторкалося до серця. І якщо ми не покинемо гріх, то ніхто з нас не може війти в Новий Єрусалим. Тому що в Єрусалим, Новий Єрусалим, не може вступити нічого нечистого. Хто думає, що може з гріхами вступити в Царство Боже, обманює себе самого. Ніхто з гріхами не може вступити до Царства Божого. Є єдиний вихід – покаяння за свої гріхи. І хто є перший з-поміж грішників між вами? То я. А потім ти. Я повинен чинити покаяння, но і ти. Якщо ми не будемо чинити покаяння, ми не будемо спасені. А Бог сьогодні, через приклад первомученика Стефана, через ті сильні слова сьогоднішнього Євангелія, нас кличе до покаяння. Щоб про нас не були ті слова, якраз Стефана, які він сказав до первосвящеників, які він сказав до цілого Синедріону. Ви твердошиї та необрізані серцем і вухом, ви завжди противилися Духові Святому. Які батьки ваші, такі і ви. Кого з пророків не гонили батьки ваші. Вони вбили тих, що наперед звіщали прихід праведного, якого ви тепер стали зрадниками і убивцями. Ви, що держали закон через звістування ангелів, але не зберігали його. Ці слова не можуть попасти на нас, якщо ми будемо чинити покаяння. Істинно, був народ Божий, який вбивав пророків, який вбив Сина Божого. На жаль, природа тих вбивців є і тут в нас. Вона не є за нами, вона не є поза межі цієї церкви. Вона є в нас та природа вбивців живого Бога. Ми маємо це признати собі. Ісусе, я є грішник. Я сам згрішив. Боже мій, спаси мене, прости мені мої провини. І потім приходить дорога покаяння, терниста, но гарна. То є та боротьба, духовна боротьба з кожним гріхом. Коли людина твердо поставиться проти гріха і почне боротися з ним, і хоча є слабка про природі, почне переслідувати ту свою стару прокажену природу. І з Ісусом каже: розіпни ту природу, Господи Боже мій, в мені. Розіпни той гнів, ту гіркість, ту гординю, то повішування се над інших, то критикування.
То показування пальцем над інших, то є в мені. Я маю засудити гріх. І я тут це тепер роблю. Я засуджую гріхи всіх тих, які вбивають Божого Сина Ісуса Христа, і які вбивають наречену Ісуса Христа, тобто кожного віруючого. Це є вбивства, духовні вбивства і аборти, коли хтось виганяє віруючих з церкви, коли їм не давають причастя, коли вони висповідані, або навіть не хоче їм дати розрішення, хоча вони сповнили все необхідне для того, щоб отримати то розрішення. Що станеться? В тому моменті вони вбивають наречену Ісуса Христа. А вони якраз успадкували ту таємну спадщину вбивців, ви твердошийні серцем і вухом. Вони самі отримали Боже Слово. Бог довірив кожному священнику, єпископу Боже Слово, щоб він його поставив над своє життя, над своє життя. І де воно є сьогодні? Це слово має лунати над цілою Україною, в кожній церкві. В ухах має звучити, аж неприємно звучити в ухах кожної людини, щоб вона була спасена, щоб зрозуміла. Мені нема ніякий інший вихід, тільки в Ісусові. Тільки в Ісусові я можу бути спасений. Тільки з Божим Словом я можу отримати спасіння. І в Божому Слові я можу бути спасений. Нема інший вихід. Той вихід є тільки в покаянні і в Божому Синові. Ісус сказав надзвичайні слова, коли Він почав проповідувати. Чиніть покаяння і вірте Євангелії Ісуса Христа. Чому сьогодні вірять люди? Тому, чим їм вимивають мозги по засобах масового поширення. Мода, спеціально для жінок, стиль життя, який передають в серіалах, обманювати, обдурювати, перелюб, розпуста. Оцей стиль життя, який пропонує сьогодні телебачення. Хамство, насильство, здобування собі грошей, влади, насильно, незаконно, злочинно. Оце є все, що пропонує сьогодні світ. Це є голос лукавого. Ми не маємо йти за цим голосом лукавого. Ми навпаки. Ми маємо схилити свою голову і слухати голос Божий. Як є так само у пророка Єремії знову. Бог судив ізраїльський народ ради того, що не хотів слухати голос Божий, не хотів його слухати.
А Бог нас кличе до того, щоб ми слухали уважно голос Божий. Пророк Самуїл, хоча був маленький, уважно слухав кожне одно слово, щоб ні одно слово не впало на землю. Ми ще далекі від того пророка Самуїла, про яке говорить Святе Письмо. Но Бог нас кличе до того, щоб ми навчилися слухати голос Божий, підніматися з бідності наших гріхів, недоліків і недугів, і почали любити Бога. Бог нас сьогодні кличе, щоб ми не були ті, які піднімали камені на первомученика Стефана, кажучи: геть з ним, то сектант, проженім його. Ні. Ми маємо бути краще зі сторони первомученика Стефана. Краще хай до нас кидають ті камені. Но ми будемо спасені. І ми дійсно прославимо ім'я Господнє, коли з чистим серцем ми приступимо з любов'ю до тих ворогів. Будемо їх благословити, не проклинати, благословити і прагнути тільки одно, щоб вони були спасені, і щоб ми були спасені, і одного дня зустрілися в Новому Єрусалимі, в Царстві Божому. Я прагну зустрітися з тими всіми, що сьогодні ворогують. Прагну з ними зустрітися в небі, там, де істина є правдиве щастя, правдивий мир. Сьогодні Бог кличе нас до покаяння, щоб ми вправді стояли перед лицем Господнім, щоб ми прийняли дійсно Духа Божого, Духа покаяння, і були сповнені Духом Божим, як Стефан, первомученик. Коли ми будемо сповнені Духом Святим? Тільки тоді, коли наша природа, наші погляди будуть розп'яті з Ісусом Христом. І це відбувається щоденно. Щоденно. Тільки коли просипаєшся, вже твоя стара природа старається здобути своє царство. Сварки, напруження, гніві, гіркості. Ви це дуже добре знаєте, не повинно більше поширюватися про це. Це наша стара природа. І Бог тебе кличе щоденно ю розпинати. Ради кого? Ради Ісуса Христа, який дозволив розп'ясти своє власне тіло на хресті. Він це дозволив ради того, щоб ти і я ми були спасені. Якщо ти не будеш розпинати твою природу, не можеш бути спасений. І я не можу бути спасений.
Тоді сьогодні попроси Ісуса, щоб тобі дав духа покаяння, щоб наша природа була розп'ята разом з Ісусом Христом, і щоб в нас володів Дух Святий, щоб ми уважно слухали Слово Боже і голос Господній, і наслідували Його.